Виробничий календар. Цей документ необхідний для того, щоб визначати норму робочого часу, ваші робочі, святкові, неробочі, вихідні дні по підприємству на цілий рік. Без заповнення цього документу заробітна плата у вас нараховуватися не буде. Отже, заходимо в розділ «Зарплата і кадри», середній стовпчик, в самому низу виробничі календарі. Стандартно встановлений виробничий календар для України. Відкриваємо подвійний клік. Зараз перед вами виробничий календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік, заповнений по замовчуванню. Тут ви бачите заповнені святкові дні безпосередньо перше січня, восьме березня, сьоме число березня передсвятковий день, як е, на одну годину менший має бути, і десяте березня світиться так само темно-червоним, як перенесений святковий день. Якщо ж ми візьмемо з вами виробничий календар, наприклад, е, на майбутній період, тобто як ви його будете бачити першого січня кожного наступного року, він буде весь червоний, тобто він не заповнений. Ви просто натискаєте кнопочку зверху «Заповнити по замовчуванню», і програма відмічає вам всі святкові дні, які встановлені законодавством. Повертаємося до нашого з вами двадцять п'ятого року. І як же нам виправити ситуацію з святковими днями, оскільки під час воєнного стану такі дні всі для нас є робочими, і передсвяткові дні не скорочуються на одну годину. Отже, беремо січень місяць. перше січня ставимо мишку на дату, далі права клавіша миші «Змінити день», і ми вказуємо, що це звичайний робочий день. Переходимо до березня. В першу чергу п'ятниця має бути теж звичайним днем, тобто ставимо на дату. У вас, до речі, так само є зверху на панелі кнопочки «Змінити» або «Перенести день». Змінити день, і ми вибираємо робочий. восьме березня припадає на суботу, але рахується в даному випадку, ми бачимо, що рожевим кольором як святковий. Отже, так само восьме березня змінити день, і ми ставимо, що це звичайна субота. Неділя Вихідний десяте березня. Уже нам календарик автоматично переніс, що це у нас робочий день, який має бути святковим у зв'язку з тим, що святковий день припадає на вихідні. Міняємо на звичайний робочий. Змінити робочий. Так, ми проходимося з вами по всьому календарику до кінця року з усіма святковими і передсвятковими і перенесеними днями. Після цього цей календарик ми натискаємо «Записати» і «Закрити», і саме звідси програма буде брати інформацію для підрахунку робочих днів за місяць.